Добрий вечір. Я вітаю вас у своєму розмовному АСМР, тема якого це оцінка нерухомості. Дуже така тема непроста, тому що, наприклад, в мене була нещодавно зустріч з людьми, мене просили моєї поради та консультації. Коли я зробила прорахунок людям, скільки буде коштувати їх оформлення, мені було задано таке запитання, звідкіля ми взяли цю інформацію. Це дуже дорого, звідки ці цифри взяли, а, ну, такі незрозумілі очі, і я зрозуміла, що люди не орієнтуються взагалі, як це робиться, звідкіля ця інформація надається. І така в мене виникла ідея поділитися з вами. Так ось, якщо ви хочете прорахувати саме вашу угоду, ви можете зробити це самостійно або звернутися до фахівця. Ви можете зробити це, що фахівець, що ви, ви будете це аналізувати через фонд держмайна. Тобто в інтернеті ви можете загуглити фонд держмайна, і, маючи електронний ключ з підписом, ви можете туди зайти. Зайти і внести дані з технічного паспорту об'єкту. Тільки грамотно це треба робити. Ось, заносимо ці всі дані, видається аналіз і формується автоматична довідка, де буде винесена та ціна, з якої буде братися саме налог. Це два відсотки або сім і п'ять відсотків, якщо ваше житло знаходиться у власності менше, ніж три роки. Там йде відсоток налогу вже вищий. Так ось, ось звідсіля і береться ця сума. Але ж, якщо ви звернетесь, наприклад, до фахівця, до оцінювача, що я вам рекомендую не робити це самостійно, це так, просто в середньому пробити ціну, скільки буде приблизно оцінена ваша квартира або будинок. Але якщо ви звернетесь до оцінювача, його оцінка буде дешевша, тому що він робить спеціальний звіт, підкріпляючи формулами, і його інформація, яку він заводить, має деякі полегшення в даній ситуації. Це приблизно мінус двадцять п'ять відсотків не нижче від тої довідки, яка формується автоматично. Але все ж таки це йде посилання на програму, розумієте? Це не видумані цифри кимось. Це заложена аналітика в цій програмі. Аналізується повністю ринок через обяви, оголошення, середні формули, статистика, там прямо закладена ціла-ціла система. І на основі тих даних, що вдаються в В цю програму йде глибокий аналіз, і потім видається середня статистика цього даного регіону. Так ось, коли ви відмінусували ці два відсотки, це і буде саме налог, але ще треба враховувати, скільки бере в середньому ваш нотаріус у вашому містечку. Якщо село, це трошки може бути дешевше, але я, наскільки знаю, не менше вісім тисяч гривень бере за угоду на будь-який нотаріус на сьогодення. В середньому я знаю такі розцінки, деякі і вище. Ось, беріть ці суми, перераховуйте в долари або гривню, і ви будете мати в середньому показники на переоформлення. А чому я кажу завжди звертайтесь до фахівців, до агенції перевіреної, тому що саме досвідчене агентство або ріелтор знає, як це зробити швидше, ну, у якого фахівця краще це зробити, цей звіт, ем, тонкощі знає цієї роботи, і вам не треба буде бігати і шукати того оцінювача, де і як вам що зроблять. Це по-перше. По-друге, що таке ринок, ринкова вартість і звідкіля її брати? Коли приїжджає до вас фахівець, наприклад, фахівець з нерухомості, ріелтор, тобто він вам може запропонувати певну суму, за яку можна продати ваше житло. Все залежить від того, наскільки швидко ви це хочете зробити. Якщо у вас є недовіра до фахівця, ви можете зробити самостійно цей аналіз. Як ми це робимо? Ми заходимо, наприклад, у програму O L X або Домрія, найпопулярніші. Ще зараз додавалось дуже багато різного теж. Можна і в Інстаграм знайти якісь об'явки, але в середньому всі люди працюють і програма аналізує саме з цих сайтів. Заходите туди і вибираєте приблизно таку ж саму квартиру, будинок з такими показниками, да? Район, місто там заводите дані і аналізуєте ринок. Тобто передивляєтесь в середньому десь не менше десяти об'явок, схожих на ваш об'єкт. Берете не, не найвищу і не найнижчу ціну, а середню. Оце і буде адекватна ціна. Дивіться приблизно, щоб вони були схожі по площі, по розташуванню. Це дев'ятиповерховий будинок або п'яти. Зверніть на це, будь ласка, увагу, тому що цінова політика між, між будинками як ми називаємо на сленгу, хрущовки, та чеш-, чешками або новобудовами, це різні зовсім категорії будинків, і вони оцінюються по-різному. Тому дивіться прям, прям один в один, щоб це було схоже все. І ви будете мати приблизно цей будинок, то дивіться будинки в цьому район, дуже важливо. Дивіться райони приблизні, стан будинку, новий, старий, щоб це все сходилось. Хоча приблизно, по фото, по опису, по е, тому, яка розміру ділянка, бо земля має теж свою ціну. І аналізуйте це. І у вас не буде виникати зайвих запитань ніколи, бо ви будете освічені в даному питанні, ви будете знати, звідкіля береться вся інформація. Тому, якщо ви з чимось не згодні, завжди можна все перевірити. Я завжди так кажу своїм а, людям, замовникам, клієнтам, які хочуть отримати будь-яку консультацію. Незнання не спасає нас від того, що нас можуть, розуміти, хтось обдурити, казати недостовірну інформацію, ви можете попастись на шахраїв, але ви повинні бути освічені в даному питанні, ви повинні знати, звідкіля береться окрема інформація. Тому, мої хороші, мої дорогенькі, якщо вам це було корисно, поставте мені, будь ласка, лайк. Пишіть коментарі, може бути, у вас виникли якісь ще додаткові запитання, пишіть, яку тему би ви хотіли ще підняти стосовно нерухомості. Я обов'язково вам відповім на наболючі теми. Вже до мене було таке питання, я не встигла ще це розмістити, а мені вже знайома попросила дане питання підняти, таке як оренда житла. І як здавати житло, ем, саме психологічний бар'єр в неї, і як е, здавати, і як, е, що робити людям, які не знають, коли ніколи не, не знімали житло, що їм робити, щоб не потрапити у шахрайські м, якісь схеми. А, так, я хочу цю тему теж підняти в наступному відео. Якщо ви згодні, якщо вам це цікаво, то пишіть мені, я обов'язково викладу вам і додаткові питання. Ні, я обов'язково його все одно викладу, але якщо вам хочеться додаткові питання з цього, з оренди, то пишіть, будь ласка, мені.
Коментарі. Мені буде дуже приємно, що якщо я буду бачити, що ви активні в мене на моєму каналчику. У мене не прості АСМР. Це розмовне тихим голосом, є там багато іншого, є серйозні, гумористичні, різні будь-які. Мені хочеться, щоб вам було зі мною цікаво. І тема нерухомості, вона серйозна. І якщо вам щось потрібно, пишіть питання, я вам відповім. Гарного, приємного всім вечора.